Всім привіт-привіт! Мене звати Оксана Болехан і я розпочинаю вести свій канал на Ютубі. Коротенько розкажу, про що буде мій канал і хто я така, чим я буду вам корисна. І так, на даний момент я є лідер великої команди, я є директор компанії Farmasi, я MLM-підприємець, і мій канал буде корисний для тих людей, які хочуть користуватися якісним продуктом за доступними цінами. Продукт дійсно вирішує дуже багато проблем, і я тут буду ділитися про це, а також я буду ділитися своїм досвідом з тими людьми, які працюють в MLM-бізнесі, тому що досвід у мене вже 6 років. І я буду розказувати, як я від новачка, абсолютно нічого не знала, не вміла в інтернеті, як я дійшла до статусу директор в мережевій компанії. Підписуйтеся на мене, ставте лайк, буду вам дуже вдячна і чекайте моїх наступних публікацій.